Судове засідання. Секретар, повідомте, будь ласка, про явку учасників процесу.
Судове засідання з'явилися в режимі відеоконференції скаржник Літвін та прокурор Запорожець.
Та прокурор Запорожець, він теж в режимі?
Ні, вона.
А, вона, зрозуміло, вона теж в режимі відео.
Просто він вийшов з почти Ільчука.
Добре. Встановлення учасників процесу, які з'явились в судове засідання. Літвін, будь ласка, ім'я по батькові, скажіть своє.
Олександр Володимирович.
Чуєте голову?
Олександр Володимирович.
Літвін, чуєте головуючого?
Олександр Володимирович Літвін.
А число, місяць, рік народження, скажіть.
10.02.70.
Проживаєте де?
Культурна 35, Олександрія.
Олександрія, зрозуміло. Працюєте?
Так.
Де, ким? Скажіть, будь ласка.
Підприємець.
Приватний підприємець. Зрозуміло. Прокурор, представтесь, будь ласка.
Прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Запорожець Володимир Олександрович.
Зрозуміло. Так, добре. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду в складі головуючого судді Онуфрієва, суддям Бондарчука Іванова, секретарем Сокара, за участю прокурора Запорожець, скаржника Літвина. Роз'яснюється учасникам процесу право заявити відвід складу суду. Будь ласка, у прокурора відводи, самовідводи є?
Відсутні.
Відсутні. У вас, Літвін.
У мене буде відвід прокурору. У нас, по-перше, прокурор Ільчук Володимир Ілліч підключився. І він підключився не як особа публічного права прокурора, а як приватна особа. Давайте навпаки, я буду сьогодні прокурором, а Ільчук буде іншою стороною.
На яких підставах, послухайте, Літвін, на яких підставах у вас що, відвід прокурору Запорожець?
Ну, я не бачу прокурора Запорожець. У нас ідентифікація пройшла Ільчук Володимир Ілліч. Я бачу жінку, це перше. Якщо ви цього не бачите, мені це дуже цікаво. Друге, Ільчук Володимир Ілліч ідентифікований приватною особою. Приватна особа, я така ж сама приватна особа, і я також хочу бути прокурором.
Я вас ви повторюєте. Так, будь ласка, будь ласка. Прокурор, на яких підставах ви приймаєте участь зараз у даному провадженні?
Я являюсь прокурором на підставі посвідчення Олександрійської окружної прокуратури, посвідчення службове номер 079 170. Приймаю участь, оскільки мене призначено керівником прийняти участь у даному судовому засіданні.
І оскільки я приймала участь,
Ви почули, Літвін, пояснення?
Так, я зараз буду заперечувати. Справа в тому, що посвідчення прокурора і його повноваження на підставі посвідчення чітко визначені в законі про прокуратуру. І там немає такого пункту, як приймати участь в судових засіданнях на підставі посвідчення. Це перше. Друге, якщо у нас пройшла ідентифікація приватної особи Ільчук Володимир Ілліч, то це не прокурор, а це приватна особа Ільчук Володимир Ілліч. Я заперечую участь такого прокурора. Якщо ну, суд це визнає, що прокурор у нас в мантії жінки, ну, добре, визнавайте. Хай весь цей світ бачить.
Літвін, ми вас зрозуміли. Прокурор Запорожець, ви представились у нас. На яких підставах, ще раз я вам задаю, ви приймаєте участь? Ви процесуальний прокурор по даному провадженню? Чи яким чином внесені в групу прокурорів?
Ні, ваша честь, я приймала участь, була призначена прокурором, яка приймає участь у засіданні Олександрійського районного міськрайонного суду, яке відбулося 15 квітня 2025 року.
Угу.
На ухвалу яку заявником написано апеляційну скаргу. Я не є процесуальним керівником у кримінальному провадженні, це зазначено в ухвалі, але я просто приймала участь у судовому засіданні за вказівкою свого керівництва.
Зрозуміло. Ви приймали участь на підставі наказу, ви кажете, якого?
Не наказу, а свого вказівки керівництва. Коли прийшло повідомлення суду про те, що буде відбуватися судове засідання, мене призначили там приймати участь.
Доручення керівництва.
Резолюція.
На підставі доручення. Зрозуміло. Добре, є заявлений відвід Літвіна щодо участі прокурора Запорожця. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення даного відводу.